Привіт, друзі! Це канал Книжки і Вушка. Сьогодні у мене є невеличкий стосик прочитаних цікавезних книжок, і мені вже не терпелиться внести їх у гру «Затишні читання». До речі, про цю гру я детально розповідала у своєму минулому відео, яке набрало дуже мало переглядів, тож якщо ви не подивилися і не знаєте, про що я, то перейдіть і подивіться, будь ласка. І давайте скоріше розпочнемо. І перша книга – це «Риба на дереві» Лінди Муллалі Гант від видавництва «Віват». Наразі, на жаль, її дуже важко придбати, хіба що пошукати в якихось офлайн-книгарнях. І ця книга дійсно буде вартувати цих пошуків. Ну, а цей примірник у мене з бібліотеки. Якби у затишних читаннях була б комірка про сильного персонажа, то Еллі Нікерсон з «Риби на дереві» ідеально підійшла б під цю категорію. Еллі навчається у молодшій школі, і у неї дуже великі проблеми з навчанням, бо дівчинка страждає на дислексію. Про цю хворобу я дізналася влітку, коли читала перший том Персі Джексона. Відео про цю книгу вже є на моєму каналі. Дислексія – це така особливість у людини, коли людині дуже важко читати. Еллі каже, що спроба читати для неї ніби розібратися у макаронах у формі літер, які купою навалені на тарілку. Еллі важко читати і писати, і загалом навчання у неї складається дуже важко. Але вона дуже розумна та кмітлива, тож ніхто з дорослих навіть не підозрює, що у неї дислексія. А її неуспішне навчання та її замкнуту та незрозумілу поведінку вчителі приписують тому, що дівчинка не надто розумна. І Еллі постійно бачить, як вона розчаровує вчителів та директорку. Проте Еллі бачить, як усім навколо легко дається навчання, і у неї немає друзів, тому що всі вважають її недоумкуватою та відлюдькуватою. Але Еллі щодня приходить до школи і намагається навчатися як усі і бути як усі. І це найзаповітніша її мрія – бути як усі, хоча зазвичай люди бажають бути особливими і вирізнятися. І мене вразило, наскільки Еллі сміливо щодня приходить до школи. І мені дуже сподобалася фраза на обкладинці. «Мені важко» означає не те саме, що я не можу. За Еллі дуже цікаво спостерігати, вона дуже гарно малює, а ще у неї дуже гарна фантазія. У Еллі є альбом неможливостей, який вона назвала на честь Аліси краю, і в який вона замальовує всі свої спонтанні ідеї. Еллі дійсно неймовірно розумна, та її думки дійсно дуже цікаво читати, але фактично вона залишається сам на сам з цією дуже дорослою проблемою – дислексією. Бо ніхто з дорослих не усвідомлює, що проблема саме в цьому, і не може їй допомогти. Це надзвичайно світла книга, і мені сподобалася головна думка цієї книги, що навіть якщо тобі дуже важко, треба докласти всіх зусиль і у тебе обов'язково вийде. Попри проблеми Еллі, у книзі дуже багато доброти та гумору. Мені дуже сподобалася назва книги «Риба на дереві». І у книзі є цитата, яка пояснює її назву. У книзі не уточнювалося, але я загуглила, і це сказав Альберт Айнштайн. Усі ми розумні, але по-своєму. Але якщо ви будете оцінювати рибу по її здатності лазити по деревах, то вона проживе всеньке життя, вважаючи себе дурепою. На Goodreads в одному з відгуків я побачила, що цю книгу читають в Америці в 4 класі як шкільну програму. Мені здається, що це дійсно вартісна книга і що вона вчить доброті та терплячості до інших людей. І що це дійсно погано навішувати ярлики на інших людей. А ще мені здається, що ця книга ідеально підійшла для обговорення в якомусь книжковому клубі, бо у ній дійсно є що обговорити. Звісно, я поставила їй 5 зірочок на Goodreads. І давайте внесемо цю книгу зразу ж в затишні читання. У книзі 323 сторінки, тож я вношу цю книгу в категорію книга більше 300 сторінок. А ще Еллі дуже сильна персонажка, і вона дівчинка, тому я вношу цю книгу ще книга з героєм дівчинкою. Але у книзі був дуже гарний опис морозива, там була кулька полуниці, була фісташки і була чорної малини, і все це дуже гарно описувалося, усі ці поєднання кольорів, і я прям захотіла з'їсти це морозиво, але мені здається, що це все-таки замало для книги зі смаколиками. Наступні книжки я дуже любила, коли мені було років 7-8, але зараз я вже виросла з них і хочу подарувати їх бібліотеці. Це серія книжок від Белли Свіфт, Мопс, який хотів стати кимось. Наразі у Белли Свіфт уже 9 книжок з цієї серії, українською вийшло вже 7 з них. Книжки дуже популярні і тому вони періодично зникають з продажу, але видавництво РМ постійно їх додруковує. Я нещодавно їх перечитала, і вони доволі невеличко, всього сторіночок 150, і тут дуже багато ілюстрацій.
Саме ці книжки – це п'ята і шоста книжки серії. Але це не важливо, тому що цю серію можна читати не по порядку, бо історії в них не пов'язані між собою. Головна героїня серії Мопсик Пеггі живе у доволі великій сім'ї. Мама, тато, найстарший брат Фін, середня сестра Хлоя та наймолодша сестричка Рубі. Якщо ви любите песиків, то ця книжка вам точно сподобається. І тут в цій серії, як і у звичайному житті, люди не розуміють Пеггі. Проте ми можемо читати діалоги інших песиків та тварин між собою. І, як і в реальному житті, у Пеггі є на все власна думка та ставлення. Вона підтримує дітей, дає їм поради, каже, як краще, і, звичайно, як всі собаки, найперше біжить розібратися, що там сталося. Якщо у вас є песики, то ви знаєте, що це дійсно так. Наприклад, Одрі мені забороняє розпаковувати посилки, бо, на її думку, на мене всередині чигає небезпека. Ну, або гавкає на мене, коли, на її думку, я роблю щось неправильне або небезпечне. У кожній з книжок серії є якась основна проблема або ситуація. Тут родина їде на відпочинок на море, і дівчата мріють побачити русалоньку, тож Пеггі хоче або привести до них русалку, або сама нею стати. А тут міська влада хоче закрити парк, і у Рубі одночасно з цим випадає зуб, тож дівчата мріють побачити зубну фею, тож Пеггі доводиться або самі стати феєю, або привести справжню фею до дівчат. Ці книжки точно сподобаються всім, хто люблять песиків. І цю книгу я радила б на 6+ років. А ще мені дуже сподобалося, як у цій книжці містяни відстояли свій парк і не дали його перетворити на чергову забудову. Загалом книги дуже повчальні, а також дуже добрі, тож я поставила їм 5 зірочок на Goodreads. І, звичайно, я внесу ці книги до затишних читань. У затишних читаннях вони якнайкраще підійдуть до комірки «Книга з героєм песиком», бо головний герой – це песик. Наступна книга – це комікс від видавництва «Віват». Він називається «Наука в коміксах. Собаки від хижака до захисника» від американського автора Енді Гірш, а також на обкладинці зазначено, що Енді Гірш – це американський автор та ілюстратор. До речі, він один із команди ілюстраторів, які малюють комікси про саркастичного кота Гарфілда. Комікс виданий у 2021 році. Також у цій серії є комікс про котів та на інші теми від інших авторів. У коміксі у дуже наглядній формі розповідаються різні цікаві факти про собак. Наприклад, що собаки розрізняють тільки жовтий, синій та відтінки сірого. Тобто прапор України вони впізнають. Проте вони відчувають запахи ще до того, як народилися. А ще мені дуже сподобалася частина розповіді про пастиших собак. Там були дуже милі малюночки, і я просто в них закохалася, і тепер я постійно на них гортаю і перед сном їх дивлюсь. Тут дуже багато розповідається історії різних порід, а також про недоліки їх виведення. Комікс буде цікавий з років 10 і вище, тому що тут є розділи про еволюцію, які я майже не зрозуміла, але мені було цікаво роздивитися малюнки. Це дуже крута ідея у формі коміксу змальовувати цікаві факти. А також, щоб тут всі не перевантажилися фактами і щоб книга не була як якась не дуже цікава енциклопедія, тут є частинки як саме пригод цього песика, і мені також вони дуже сподобалися. Мені дуже сподобалася ця книга, і вона була дуже пізнавальною, тож я сміливо вношу її до затишних читань у категорію «Пізнавальна книга». І це однозначно 5 зірочок на Goodreads. Загалом, це, мабуть, все, що я хотіла вам розповісти про ці книжки. Дякую, що подивилися моє відео. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані. Поділіться цим відео з друзями, щоб вони могли дізнатися про такі цікавезні книжки, про які я сьогодні розповіла. Сподіваюся, вам захочеться прочитати хоч одну з цих книжок, а також донатьте на ЗСУ і підтримуйте наших захисників і захисниць. До зустрічі у нових відео!